Значить, маршрут номер один. Ми починаємо звідси, з місця, де ми просто запарковані. Я буду виїжджати, вмикаю задню передачу, ручник опущений, вмикаю лівий поворотник, бо треба виїхати заднім ходом ліворуч. Потрохи починаю подаватись назад, моніторячи обидві сторони. Справа тут мене. Зліва нічого не видно, бо тут величезний джип. Наразі їду на прямих колесах, бо в мене машини по боках дуже близько. О, коли видимість з'явилася, я розумію, що я пройду носиком у ту Kia, закручую руль ліворуч і продовжую їхати назад. Треба це все робити максимально швидко і багато вертіти головою туди-сюди. Окей. Правий показчик, праве дзеркало і рушаю. Зараз ми будемо виїжджати ліворуч, у нас тут другорядна дорога. На пішохідному переході вільно. Дивлюся, бо справа ніхто не виїжджав, вмикаю лівий показчик. І тут є суцільна розмітка, оцю, яку не можна перетнути задніми колесами. Тому протягую далі. І повернув. Окей. Далі нам на перехресті треба повертати ліворуч. У нас трохи утруднений виїзд, бо Д Т П трапилось. Я стою перед пішохідним переходом і наразі буду дивитись зліва справа, чи буде можливість. Якби я зупинився на пішохідному переході і шукав можливість виїхати, це не помилка. Бо це називається зупинка для надання переваги в русі. Вона дозволена на пішохідному переході, але в мене і перед ним також все добре видно. Якщо раптом з'явиться велосипедист, а я отам стою, то я йому створюю перешкоду в русі. Тут, можливо, доведеться постояти довгенько, аби знайти хороший варіант, коли я не заважатиму нікому ні зліва, ні справа. Попереду у нас дорога, яка має чотири смуги для руху. Я хочу зайняти одразу крайню праву. Крайню праву. Якби можливості не було, я можу заїхати і в лівий ряд, а потім одразу перебудуватися. Якщо буде можливість виїхати одразу вправо, тоді так і зроблю. Так, зліва бачу вільно. З правого боку в мене там три машини, білі, і тоді достатньо місця. Зліва досить далеко. З правого боку перший проїхав, другий, третій. Ну, я бачу, я встигаю. Тому я починаю їхати сюди, під'їжджаю. Нема можливості, тоді зупиняю ще раз і продовжую моніторити обидві сторони. Вже зараз є ризик, якщо пішохід з'явиться або велосипедист, то я їм заважаю, мені зарахують помилку. Те, що створив перешкоду пішоходу або велосипедисту. Так, є шанс виїхати, тому їду. Угу. І заїжджаю в крайню праву смугу. Окей, виїхав. Наразі ми рухаємось прямо. Пішоходів нема. Тут у нас головна дорога. Багато перехресть, багато поворотів. Нема обмеження в швидкості, тому можу їхати до п'ятдесяти. Але я тримаюсь позаду того пасата, не відстаю від нього дуже сильно, але і не особливо жену. Третя передача. Угу. Так, в мене досі головна. Угу, угу, Тепер ми зараз наближаємось до такого нібито. Це буде естакада, де над дорогою їде поїзд. Але є знак встановлений попереджувальний про те, що ми наближаємось до тунелю, тому красиво буде, якщо ми отут ввімкнемо, ввімкнемо ближнє світло фар. Тому я вмикаю ближнє, проїжджаю тунель нібито і вмикаю ближнє. Наразі просто їду прямо на другій передачі або на третій, тут типу як вам комфортно. Я їду на третій. Швидкість в мене сорок. Готуєшся до практичного іспиту у Львові? В моєму онлайн-курсі зібрані всі маршрути з детальним розбором. Покажу місця, де отримують помилки часто, де просять запаркуватися екзаменатори і на що вони звертають увагу. Забирай доступ до відео. Тут часто зупиняються маршруточки, то просто чекаємо позаду. Якби була маршрутка, ми зупинились позаду, він посадив людей, висадив і ми їдемо далі. Не варто робити там якісь об'їзди, бо тут обмежена оглядовість. Дорога завжди виляє туди-сюди, і це не має ніякого сенсу. Маршрутка зупиняється на зупинці секунд на п'ятнадцять. Люди вийшли, зайшли і все. Так, тут далі їду прямо. Зараз буде перехрестя, на якому мені треба виїхати на паралельну дорогу. Отам біла машинка так поїхала. Тут я виконую два повороти. Перший поворот праворуч, а інший ліворуч. Правий показчик я після цього заїзду вже можу вмикати, хай працює. Зелений я встигаю. Перейду на нижчу передачу. Значить, я починаю виконувати поворот з правим поворотником праве дзеркало, потім лівий поворотник, ліве дзеркало і сюди. Оце паралельна дорога, по якій я їхав, на яку я хотів потрапити. Тепер. Тепер я повертаю праворуч, вмикаю правий поворотник, перехрестя не регульоване. У мене є знак дати дорогу, тому я дивлюсь, чи зліва нікого нема, нікого нема. І можу виїжджати. Починається сильний підйом, тому тут треба не шкодувати газу, аби виїхати. Якщо відпущу газ, друга може вже мене не потягнути вверх. Скоро буде пішохідний перехід. Окей. Тут гарно своїм правим рядом їду. Пішоходів нема. Окей, добре. Знову зупинка громадського транспорту, пішохідний перехід, пішоходів нема. Супер. Так, звуження дороги з обох сторін. Це то, що попереду знов тунель, знов є знак, тому я знов вмикатиму ближнє світло фар. І в нас тут перевага в русі в нас. Тобто зустрічний має дивитися. У нас є наліво якась незрозуміла дорога, тому аби не було лишніх розмов, вмикаю правий поворотник і з ним виконую поворот праворуч. Це нібито в'їзд на територію якусь, ну не знаю. Цей поворотник буде однозначно сприйнятий іншими учасниками, він не може бути незрозумілим, бо інших варіантів нікуди нема. Типу ми хіба сюди можемо їхати і все. Тому я його вмикав.
Продовжую їхати на другій передачі, швидкість у мене тридцять кілометрів за годину, позаду нікого немає, я думаю, окей. Там я тут в межах, розмітки, все прекрасно. А там в кущах з правого боку захований знак тридцять. Якщо ви їхатимете тридцять один, то вам зарахують помилку, тому я трохи послаблю газ, або їхати так двадцять вісім, двадцять дев'ять. Досі на другій передачі. Угу, угу. Ой, вже тридцять два. Дуже легко перевищити швидкість, тому тут треба обережно, бо я їхав тільки що тридцять два. двадцять сім. Супер, пішохідний перехід попереду. Окей. Тут в нас попереду є перехрестя. Жодних знаків, які б про це говорили, нема, але це перехрестя. Тому треба дивитися, чи з правого боку не виїжджають транспортні засоби. Якби звідти хтось виїжджав, він пропускає в будь-якому разі, але по факту це перехрестя, і якби справа хтось їхав, ми мусимо слідкувати за правилом правої руки, можливо, доведеться пропускати. Там був знак обмеження в сорок кілометрів за годину, тягнеться воно триста метрів, тому я можу їхати трохи швидше. триста метрів це десь, напевно, не знаю, доки. Ну, в будь-якому разі, як буде якесь перехрестя, то знак вже не діятиме. Оце наліво поворотик, це дорога чи то територія? Дорога, ґрунтова, але дорога, значить перехрестя. Отже, знак сорок вже не діє. Я можу їхати знову з максимально допустимою, але тут нема сенсу їхати більше сорока. Так, дві рисочки до переїзду, сто метрів, окей. До переїзду одна рисочка, п'ятдесят метрів до переїзду. Отут при наближенні до я послаблю газ. Зупинятися не треба. Треба подивитись наліво, направо. Дивлюсь направо, наліво, нема нікого. Супер, можна їхати. Угу. Доволі вузька дорога, тому треба слідкувати за бордюрами, аби раптом не зачепити і аби не виїхати на зустрічну смугу. І все, попередження, буде пішохідний перехід. У нас знову обмеження швидкості в тридцять кілометрів за годину. Тому їду до тридцяти. І це обмеження в швидкості діятиме до найближчого перехрестя. Пішохідний перехід, людей нема, поліція їде. Оце зліва це територія, це не перехрестя, тому до тридцяти їду досі. А отут перехрестя, і я їду по головній дорозі, тому я вмикаю правий поворотник, повертаю праворуч. І після знаку я вже можу їхати більше, тридцятка вже не діє. Ага, після вимикається поворотник, тут газ відпустив, бо в нас лежач поліцейський. І тут по головній дорозі їду ліворуч, тому вмикаю лівий поворотник. Поворот доволі затяжний. Часто тут на середині перехрестя поворотник може вимикатись. Якби він вимкнувся, ми його мусимо продублювати. І вже за пішохідним переходом поворотник нам не потрібен, бо ми завершили маневр. Добре, отут максимально вузька дорога. Мені здається, що тут два сімдесят п'ять немає, ота ширина тої смуги. Тому їду максимально не, не поспішаючи. Швидкість в мене до тридцяти. От в мене до бордюру отак от місця, і до суцільної десь отак от. Угу, угу, угу.
Тепер попереду у нас буде ще один залізничний переїзд, на якому мені доведеться глянути наліво-направо, а потім я повертатиму праворуч і їхатиму по головній дорозі. Там головна дорога робить два повороти. Так, нема, нема поїзда. Окей, вмикаю правий поворотник. Ось як по знакові головна веде сюди. Красива розмітка мене супроводжує. Тут я вмикаю лівий поворотник, повертаю ліворуч і беру широко, аби бути попри правий краєчок. Угу. Поворотник вимикаю і тримаюсь попри правий край. Тут можуть просити виконати зупинку. Тут спуск. Тому, якщо треба зупинити з правої сторони, я це зараз роблю. Я вмикаю правий поворотник, притискаюсь до правого бордюру, наскільки можу. Закручую колеса праворуч, бо це спуск. Нейтральна, ручник. Зупинку виконав. Виїхав далі, тоді роблю зчеплення перша, ручник опускаю, вмикаю лівий поворотник, в дзеркалі пропускаю два Т З і можу рушати. Окей, все. Тепер на перехресті нам треба повертати ліворуч. Тут складний доволі виїзд. Розмітки знаків немає, але два ряди. Тут є два ряди, тому я перебудуюсь в лівий ряд. Це лівий поворотник, як для перебудування включив, так він хай і працює. І тут у нас буде важкий виїзд ліворуч, бо і під гору, і обмежена оглядовість. Я зупиняюсь перед пішохідним переходом. Перед пішохідним, бо я бачу, зліва люди йдуть. І я якщо зупинюсь на пішохідному переході, то буде створена перешкода для руху пішоходів. Тому чекаю. В принципі, мені менш більш видно навіть тут. Зліва я бачу, поки що можливості взагалі нема, тому стою перед пішохідним. Справа прям нічого не видно, бо там затор почався і просто капець. Ну, краще виїхати, довго виїжджати, але виїхати вчасно, аніж виїхати поспішаючи, але не тоді, коли варто було. І все, тому наразі чекаю. Так, там навчальний повертає сюди. Ну, от, якщо одна повертає, я не встигну проскочити. Якби хоча б дві-три, тоді окей, можна пробувати. Ну, це важкий виїзд, направду. Пішоходи ходять і це, напевно, найскладніший ем, маневр на перехресті першого маршруту. Найскладніший. Так, пішоходів поблизу нема, тому я під'їжджатиму ближче. Я виїжджатиму на пішохідний перехід. Допоки людей нема, помилкою це не буде. Тому я під'їду просто, аби більше бачити, аби мене краще бачили оті зліва. Раптом хтось пропустить. Там далеко фура, а з правого боку мені досі нічого не видно. Важко виїхати. Нам, знову ж таки, треба крайню праву смугу. Треба потрапити в крайню праву смугу. Бо там буде дві на вибір. Я хочу вправо. Так, Б М В повертає. Більше ніхто не повертає.
І тут я взагалі нічого не бачу з правої сторони. Як виїхати, я не розумію. Так, голубенький пропускає, тому подамся далі вперед. Зупинятися не буду, аби не зупинитись, нема нікого справа, нема. Тому кажу спасибі і клас, мені пощастило. В правій смузі нікого не було, тому я зміг в неї в'їхати. Угу. Тепер, попереду перехрестя регульоване, я на ньому їхатиму прямо. То в мене є зверху знаки, які говорять, прямо веде лівий ряд. Тому я перебудовую ліву смугу. Лівий показчик, ліве дзеркало, нікого нема. Окей, перебудувався. І отут ми тепер в маленькому заторі будемо стояти і чекати, коли можна. Нейтральна, ручник, гальмо тримаю. Угу. Оце важкий виїзд. Дійсно, я виїжджав, ну, з правого боку, мені нічого так і не було видно. Тобто я їхав так, типу, на удачу. В надії, що там нікого нема. Ну, нікого не було. Там, якщо, якби навіть хтось був, я б старався не зупинятися, бо я не, не виконував зупинку посеред перехрестя, бо тоді попробую це руш. Крім того, можуть сказати, що створюєш перешкоду для руху тої голубенької машинки, яка нас пропускала. Він то типу пропускає, це його жест доброї волі, тому ми йому подякували і... Так, треба рушати. Угу. Вже такий добрий, то хай буде добрий до кінця. Я забув виключити ближнє, вимикаю зараз. Після другого, другого тунелю треба було його вимикати знову, хай зараз не потрібно. Я записую в робочий день сервісного центру. Це в нас сьогодні день середа. Середа, перша година, тому... Угу. Yeah. Ну, дистанцію тримаю таку, аби щоб була безпечною. Там, не знаю. Пів корпуса автомобіля переді мною, мені безпечно так. Тут, можливо, доведеться постояти трохи. Бо світлофор недовго світить зеленим, а машин дуже багато. Ну, але ми вже максимально готові до того, аби їхати прямо. Ми перебудувалися, там також перебудовування на підйомі також складне. Бо окей, тут затор, він не дуже е, затяжний, а буває затор, проте що ліва смуга прям стоїть аж туди вниз, і ти тоді виїжджаєш з тяжкою бідою свій правий ряд, і е, з нього перебудуватись складно. Тому що якщо тут затор, як перебудуєшся? Ти вмикаєш лівий поворотник, а вони просто стоять, бо в них червоне. І зупинятись не варіант, бо сигналитимуть ті, хто позаду в правій смузі їхати хочуть, і, і перебудуватися не можеш, бо вони стоять. Тоді треба там помаленьку їхати на першій передачі, з лівим поворотником проситись. Чекати, коли хто добрий, може раптом пропустить. Угу. Тут ви на цьому підйомі ви покажете екзаменатору, як красиво вмієте рушати під гору. Так, на цей світлофор ми не встигли, але на наступний точно встигнемо. Угу. Угу. Так, зараз ця червоненька поїде, і ми також. Крім того, там попереду є ще ремонтні роботи, які наразі ведуться, тому там правий ряд зайнятий. Але якби їх не було, їх скоро не буде, вони завершать перекладати бруківку. Загалом далі дорога в нас двохполосна. Дві смуги буде в тому напрямку. Ну і з тих двох смуг нам, звісно, що потрібна права.
Я б одразу брав правіше і в'їжджав в правий ряд. Ну або їхати як є, і потім перебудуватися. Немає значення. Оскільки ми по дефолту тримаємося якомога правіше, то можна без показчиків повороту, просто з'їжджаємо одразу природньо в праву смугу та й все. Тому що всі, хто також туди їдуть, вони ж позаду, а не збоку, тому жодного ризику нема. Так. Я бачу, у пішоходів вже червоне. Вмикаю собі першу передачу. Зараз нам заблокують перехрестя і важко буде їхати. А ні, не заблокували. Окей, всі встигли. Жовте, зелене. Окей, поїхали. О, цей бус встигає на останніх секундах. Це ж в нього вже червоне горіло, хіба ні? Так, тут є. Оце той ремонт, про який я говорив. Ми не пропускаємо тих, хто з правого боку, бо в них там знак дати дорогу і все. А, так, в мене є дві смуги. Ну, очевидно, що я в лівій смузі, знак говорить, що смуги дві, тому я буду перебудовуватись, вмикаю правий поворотник, проїхавши заїзд на заправку, правий показчик, праве дзеркало і перебудувався. Тут часто можуть бути отакі перешкоди. Тому доведеться мені знову лівий вмикати, дивитись туди, висовуватись, правий, праве дзеркало, назад вернувся. Окей, правою смугою собі їду. Попереду був знак про те, що звуження дороги з лівого боку. Тобто в тих, хто їде в лівій смузі, проблемка. Наша права смуга тягнеться і надалі. Тут недавно відбувся ре- реконструкція дороги. І раніше була одна смуга, і водії по ній якось там рандомно їхали. Тому зараз вже все по-новому, нова, нові значки, дві смуги в нашому напрямку, але водії інколи їдуть як зазвичай. Не зважають на розмітку. Пішоходів нема, окей. Так, у нас знов перешкода попереду, тому я вмикаю лівий і роблю все для того, щоб перебудуватись мені сюди. Окей, можу. Угу. На найближчому перехресті я повертатиму ліворуч, тому залишаюсь у лівій смузі. Ну, але там треба зважати на те, в який момент екзаменатор вам про те скаже. Тобто, якщо він не говоритиме, типу, якихось інструкцій, куди їхати далі, тоді вартує вертатись в правий ряд, і вже коли він скаже, хіба тоді пере- перелаштовуватись в лівий. Але я не знаю, чи доцільні такі махінації, туди-сюди, туди-сюди, п'ятдесят разів перебудовуйся. Тому ви ж знаєте маршрут. Ви кажете, я з маршрутом ознайомлений, я знаю, куди мені їхати далі, я знаю, що далі ліворуч будемо повертати. Тому для чого робити безглузді перебудування? От я в лівій смузі і до повороту сто метрів. Тому я вже зайняв лівий ряд і все. До речі, до перехрестя приблизно п'ятдесят метрів, тому я вмикаю лівий показчик, хай блимкає. Тут правий ряд веде прямо, і кажу, ним надто далеко заїдете ним, то потім знову буде проблема з тим, що перебудуватись ліворуч назад, і все. Це таке. Водій має заздалегідь зайняти відповідну цю смугу, тому так, чотири, три, два, один, ну я вже не встигну, не буду навіть пробувати, тому зупиняюсь, поворотник блимає, якби вимикався, поновлю його і хай працює. О, вимкнувся, вмикаю лівий.
Звичайне перехрестя, звичайний поворот ліворуч, тільки м, в нас тут три смуги. Дві для нас, одна для зустрічних, а попереду дві смуги загалом, і вони трохи ширші. Трохи ширші, ніж наші. Тому виглядає, отак як прямо поїду, ніби я їду на оцей Volkswagen. Тому мені доведеться непомітно податись чуть-чуть правіше на перехрестя, аби не їхати прямо в нього, отак ледве помітно зміщаюсь. А так, аби не бути на зустрічній, ну і дотягую до середини перехрестя. Отут я бачу, що я перед тим білим червячком встигаю. Ліве дзеркало, воно, ага. Так, тримаюсь ближче до правого краю. Галицька свіжина хай мене обганяє. Не хоче? Не хоче. Окей, тоді в мене перешкода, я об'їжджатиму ліве, ліве дзеркало, сюди виїхав. Правий, праве дзеркало, вернувся назад. Правий хай працює, бо до перехрестя п'ятдесят метрів, а мені праворуч. Так, оцей пішохід переходить, не переходить, окей. Тут я просто гляну, чи їде хтось. Нема. Супер. Тоді продовжую свій поворот. О, тут інколи просять зупинитись позаду цього бусика синього. Я зупинюсь. Правий поворотник, праве дзеркало. Угу. І отак от сюди з'їжджаю. Правий знов працює, бо вимкнувся. І з правим я доїжджаю до синього буса. Нейтральна. Поворотник вимкнув, ручник піднімаю. Зупинка виконана. Їхатиму далі. Я під'їхав надто близько до синього, тому я зараз не зможу одразу виїхати ліворуч. Мені доведеться здати трошки назад. Е, значить, зчеплення, гальмо, задня передача, ручник опускаю, вмикаю лівий поворотник, бо він мені потрібен потім для того, аби їхати. Тільки з лівим трошки назад подамся на прямих колесах. Одразу переходжу на першу, лівий показчик, там автобус, я не встигну. Просто чекаю, коли буде можливість. На екзамені краще не ризикувати. Якщо є можливі, є варіанти зробити якийсь дуже шустрий маневр, але ти не будеш в ньому впевнений. Або варіант робити повільно, але тоді, коли ти на сто відсотків впевнений, ми вибираємо другий варіант. От зараз прям там взагалі нікого нема, тому я без проблем собі можу виїхати спокійно і все. О, все. Тут їду прямо поки що. Є серйозний вказівник про те, що небезпечний поворот. Прям і зображена ілюстрація, як саме водії вискакують на зустрічну. Це хтось здає екзамен, біленька Тойота. Удачі тобі, я думаю, ти здаш. Так, тут ми їдемо, все, пішоходів нема. Окей, попереду залізничний переїзд. три, два, один, ми наближаємось до нього. А де два? Дві рисочки не було. Три, а потім одна одразу. Угу. Так, так, так. Аби не зупинитись на переїзді, я трохи збільшую дистанцію. При наближенні до колії я тримаю дистанцію два корпуси автомобіля. Чекаю, аби проїхав Lexus, і тоді проїду я без проблем. А то раптом він зупиниться, і я там на коліях стою, негарно буде. Тут я на першій, дивлюсь наліво направо, нічого нема. Клас. Можу проїжджати. Угу.
Так, їду далі. Чорна машинка об'їжджає всякі там ями, люки, а мені байдуже на люки. п'ятсот гривень дав за екзамен, мені байдуже на люки. Їжджу по, по люках. Колись, до речі, це зараховували як помилка, якщо ти в'їхав колесом на люк, бо це небезпечно. А, бо вони колись були не приварені, а зараз вони або приварені, або закручені, тобто вони не злетять. Тому і такої помилки нема. Так, тут я собі їду, їду. У мене друга передача, автомобіль гальмує мені двигуном прекрасно, у мене все добре. Я допомагаю гальмами, якщо необхідно. Дистанція отака, таку хочу дистанцію, все добре. Пішоходів нема. Тут у нас перехрестя, головна дорога, знак вигорів, головна веде вниз, а ми їдемо ліворуч. Тому я вмикаю лівий поворотник. І мені доведеться пропускати тих, хто їдуть звідти з правого боку. Я дивлюсь, чи там хтось їде. Окей, оцей сіренький, напевно, сюди, після нього вільно. Мені тут доведеться пропускати і один раз, оце моя дорога. Угу. Лівий досі працює. І якби зараз був хтось, хто також хоче сюди, також пропускаю. Ну там таких нема. І хіба тут я вимикаю поворотник, коли дійсно проїхав перехрестя. Бо воно, знову ж таки, там плавний поворот, воно таке дуже велике, розмашисте, і на середині, як правило, показчик вимикається, треба його продублювати. Тому що непродубльований поворотник, все, помилка. Ух, мене там фура підпирає позаду, йо-моє. Страшно. Так, ну нічого. У мене швидкість сорок п'ять. До піс-, до п'ятдесяти не, не доходжу. Третя передача включена. Так, попереду пішохідний перехід і є у нас небезпечний поворот дороги. Крім того, є знак про те, що ми рухаємось на спуск. Ми рухаємось на спуск. Тому якби в зустрічних, ну в зустрічних аж дві смуги, але загалом, якби в них була дорога перегороджена, ми мусимо їх пропускати, бо ми їдемо на спуск, а вони під гору. Раптом Д Т П, і обидві смуги перекриті. Тоді нам доведеться їх пропускати. Бо ми їдемо на спуск, то важливо. Тут я на третій передачі, швидкість в мене п'ятдесят, фура досі піджимає. Mm. Так, попереду діти, світлофор нібито зелений. Тут дорога то вузька, то широка, я тримаюсь ближче до правого краю і роблю все добре. Світлофор досі зелений. Окей. Швидкість в мене рівно п'ятдесят. Ох, вискакую, як тут я збавлю швидкість, перейду на другу передачу. Ну ви бачили, як він вистрибнув перед нами? Це жах. А тут зелений, можна їхати, окей. Знов на третю. До п'ятдесяти їду собі.
Попереду переді мною той самий тунель, тому вмикаю ближнє. Вимикаю ближнє. Наразі в мене один ряд, але скоро буде дві смуги. Тому як тільки з'явиться права смуга, це після виїзду з заправки, отут я вже вмикаю правий показчик, праве дзеркало і перебудувався правий ряд. І давай, фура, їдь, бо то, що ти своєю присутністю мене... Ох, так їхав прямо позаду, отак от близько тримався. Так, там затор через оте Д Т П. М, нічого не зробиш. І зараз ми будемо виконувати поворот праворуч. Тут починаються оті туї, і я можу вмикати поворотник, бо вже цей поворот мій. Е, перейду на першу передачу і на першій поверну. Тут велосипедна доріжка, треба глянути, чи раптом не їде велосипедист. Нема? Нема. Бо їх не видно в дзеркалах, треба повертати голову, перевіряти сліпу зону обов'язково. Тут я повертаю ліворуч. На, е, при завершенні іспиту ви поїдете отуди в арку, але я просто повертаю ліворуч і їду на парковку, і отут я собі зараз запаркуюсь. Отут, отак передом стану, і це буде фініш. Угу.